Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як безкоштовно вам прямо зараз отримати сто гривень та в подальшому заробляти сто гривень на кожному запрошеному другові. По факту десять друзів запросили, отримали тисячу гривень. Все досить просто. А для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, Таскомбанк безкоштовно дарує вам сто гривень, якщо ви відкриєте карту по моєму запрошенню, та сто гривень за кожного запрошеного вами друга. Отже, вам потрібно е, перейти за посиланням з цієї статті, і перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Гортаєте в самий низ і бачимо, що тут нам потрібно заповнити анкету. Тут ви пишете номер телефону, який я вказав е, в статті. Так, ось вказуємо цей номер. три вісім нуль сімдесят три вісімсот тридцять п'ять нуль нуль тридцять п'ять. Ось я його також продублював в самій статті, ви можете його скопіювати. Далі в розділі ім'я вашого друга ви пишете своє ім'я з великої літери перша буква. І в розділі номер телефону твого друга пишете свій номер телефону, ставите галочку і нажимаєте на кнопку «Відправити». По факту цю форму мав би заповнювати я, але так буде простіше, якщо ви самі заповните цю форму. Нажимаємо на кнопку, на кнопку «Відправити» і пише, що заявку прийнято в роботу. Попередьте друга про те, що йому будуть телефонувати з банку. Вам сьогодні або ж завтра зателефонують з банку і скажуть, що вас запросив Богдан. Вам потрібно просто підтвердити цю інформацію. І після того, як ви заповнили ось ту от заявку, нажали на кнопку «Відправити», ви можете перейти далі по цій ссылці, скачати додаток таскомбанк, нажимаємо на кнопку «Встановіть». Далі заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку «Пропустіть» та нажимаємо на кнопку «Реєстрація». Тут знову ж таки пишемо свій номер телефону, ставимо галочку, нажимаємо на кнопку «Далі», вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон, придумаємо пароль і нажимаємо на кнопку «Далі». Тут ми нажимаємо на кнопку «Відкрити віртуальну карточку онлайн», за це нам власне прийде сто гривень. сто гривень вам і сто гривень для мене. Е, так, тут авторизуємо через свій номер телефону і пароль, який ми вказали при реєстрації. І нажимаємо на вкладку «Відкрити віртуальну карточку через Дію». Нажимаємо на кнопку «Заказати», придумаємо е, кодове слово по-українськи, е, будь-яке українське слово. Е, так, і нажимаємо на кнопку «Передати копію». Після чого нас перекидає в Дію, ми в Дії нажимаємо на кнопку «Підписати». Тут е, пишемо свій код для підпису в Дії, він із п'яти цифр. Ставимо галочку і нажимаємо на кнопку «Надіслати через Дію». Бачимо, що ми успішно надіслали копію своїх документів, а саме нам необхідно було надіслати е, свій закордонний паспорт. Якщо у вас немає закордонного паспорта, нічого страшного, після того, як вам на наступний день зателефонує оператор з банку і ви підтвердите, що ви приєдналися до Таскомбанку по моєму запрошенню, ви можете піти в будь-яке відділення Таскомбанк зі своїм звичайним паспортом громадянина України, відкрити будь-яку карточку, але бажано відкрити кредитну карточку. І за це вам дадуть плюс сто гривень, і дадуть мені плюс сто гривень, які ви також зможете відразу вивести. Так, отже, повертаємось до того, як відкрити віртуальну карточку за п'ять хвилин. Тут нажимаємо на кнопку «Надіслати через Дія» і бачимо, що ми успішно відправили всі свої документи. Тепер нажимаємо на кнопку «Продовжить». Тут нам необхідно заповнити невеличку анкету. Тут нажимаємо на кнопку «Совпадає з адресом реєстрації», якщо ви проживаєте за тим самим адресом. Вибираєте сімейне положення, одружені чи не одружені, вибираєте освіту. Тут е, вибираєте соціальний статус, чи ви десь працюєте, чи є у вас якийсь дохід і так далі. Вибираєте е, істочник вашого доходу, тобто чи ви десь працюєте і скільки ви заробляєте, ну і такого роду питання нескладні. Далі відповідаємо на запитання, чи є у вас нерухомість, чи є у вас транспортне средство, ну тобто чи є у вас автомобіль, який на вас оформлений, або ж депозити в банках. Відповідаємо на це запитання, і тут нам необхідно вказати прізвище, ім'я по батькові, а також контактний номер вашого друга чи знайомого. Також ви можете вказати свій інший номер. Це так, для вас лайфхак. Тут в розділі «Електронна пошта» вказуємо свою, свій емейл. І тепер нам необхідно зробити селфі свого обличчя. Просто робимо фотографію свого обличчя, після чого підписуємо документи онлайн. Вони розглядають нашу заявку і нам дають віртуальну карточку, на яку на протязі двадцяти чотирьох годин нам, власне, і прийде сто гривень, які ми зможемо відразу вивести. Бачимо, що приходить по сто двадцять чотири гривні, але після того, як ми виводимо з кешбеку, на основний рахунок попадає лише сто гривень. І ці сто гривень ми можемо переказати на будь-яку іншу свою банківську карточку, витратити в будь-якому онлайн-сервісі, або ж зняти ці кошти через будь-який банкомат. Також ви можете вже скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати по ній друзів і заробляти за кожного запрошеного друга по сто гривень. Але я рекомендую вам зробити так само, як і я, щоб ваші реферали спочатку заповнили форму, де вказували ваш номер телефону, свій номер телефону і своє ім'я. Оскільки якщо ви запрошуєте через форму, то сто відсотків ви за кожного реферала отримаєте по сто гривень і він також отримує по сто гривень. Але якщо ви будете просто запрошувати через своє запрошення, то цілком ймовірно, що декілька рефералів може загубитися, оскільки у них зараз недосконала система по реферальній програмі. Тому рекомендую всім запрошувати по фо-, через форму і також через свою реферальну ссылку додатково. Таким чином ви гарантовано отримаєте сто гривень за відкриття віртуальної карточки, і також запрошений вам друг також отримає по сто гривень за те, що відкриє карточку, і сто гривень за кожного запрошеного друга. Тобто таким простим способом ми зараз можемо за п'ять хвилин отримати сто гривень.
І також сто гривень на кожному запрошеному другові. десять друзів запросили, отримали тисячу гривень. сто друзів запросили, отримали десять тисяч гривень. Все досить просто. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.